Та шанування до Тебе. І Ти бачиш, Боже, усі наші справи, хоча ми на них не маємо надії, а маємо надію тільки на Твою милість, але ми робимо те, до чого Ти нас закликаєш, і церква в послуху перед Тобою. Ми, Боже, в смирінні перед Тобою просимо про нашу землю, просимо, Боже, про те, щоб Ти нас беріг, щоб Ти нас захищав, щоб Ти, Боже, допоміг нам вистояти, Боже, у цій війні, у цих проблемах і не дав нам, Боже, впасти. Якщо в когось захитають коліна, якщо хтось буде знедужений, Боже, нехай Твій Дух Святий, який завжди нас втішує, підтримає, щоб ніхто не впав, ніхто не згубив свою віру, а укріпившись, Боже, встав та продовжував свій шлях з вірою на Тебе. Наші очі, очі нашого серця, очі нашої віри сьогодні дивляться на небо та бачать те Боже Царство, яке Ти готуєш для нас. Але туди ми направляємося, але живемо ще на цій землі. І ми бачимо цю землю знедолену, ми бачимо цю землю розграбовану, ми бачимо цю землю бідну. І ми молимось, Боже, про цю землю, як Авраам молився про Содом та Гомору, щоб Ти їх зберіг і Ти дав їм шанс на відновлення. Боже, збережи Україну, дай їй шанс відновлення, адже вона не сама гірша держава і не більше гріху в ній, аніж в інших державах. Боже, на милість Твою ми надіємось, на милість Твою ми покладаємось. Боже, допоможи вистояти, здолати, перемогти та бачити, Боже, Твою руку та Твою силу. Не мертві Тебе прославляють, і не ті, хто, Боже, спускається до Шеолу, можуть сказати Тобі дякую, а ті, хто бачить Твою допомогу у скорботі, а ті, хто виживають, а ті, хто перемагають, завжди скажуть: я бачу Бога, бачу Його руку, і я знаю, за що я можу Йому подякувати. Нехай кожне наше серце завжди бачить ту причину, за яку ми можемо Тебе дякувати. Нехай кожен воїн, якого Ти бережеш на передовій, побачить ту Божу славу та скаже: дякую, що Ти зберіг мене під час цього обстрілу, під час цієї небезпеки. Боже, нехай і надалі Твоя милість не відступає від Тебе, від мене. Нехай, Боже, кожна людина бачить цю милість та буде дякувати Тобі за те, що Ти робиш в нашому житті. Ми також молимо, Боже, про наших правителів, бо якщо ми будемо забувати молитися про них, якщо ми не будемо дивитися на них та будемо марно надіятися на те, що все само собою відбудеться, де ми побачимо, Боже, ту славу? А коли будемо молитися, дивлячись на те, що Ти можеш змінити і їх ставлення, і їхні серця, ми побачимо обов'язково, Боже, переміни. Боже, і ми молимось про те, щоб серця наших можновладців змінювались, щоб вони, Боже, не були кам'янілими, щоб вони не були самі про себе дбайливими, щоб вони почали почали піклуватися, Боже, про народ, про людей, про землю, в якої вони поставлені тим самим народом. Нехай, Боже, здійсниться слово, що влада, вона від Бога. І нехай ця влада, якщо вона від Тебе, вона буде мати послух до Тебе. А якщо влада вже зовсім зійшла з путі, то Ти її направ, Боже. Ти знаєш, як з ними чинити. І в Твоїх руці, і їхні серця, і Ти зробиш те, що завгодно Тобі. А ми маємо надію та впевненість те, що все, що Ти робиш на Україні, воно найкраще. І воно все буде прославляти Тебе. І держава зміниться, і люди зміняться, і будуть дякувати Тобі за ту силу та підтримку, яку сьогодні маємо і віримо, що будемо мати і надалі. З Тобою продовжуємо шлях віри, шлях служіння, шлях любові. Да буде ім'я Твоє прославлене і воля Твоя буде здійснена в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Добрий день, Церква Божа. Дякувати йому за цей чудовий час, що ми можемо ще збиратися. Дякувати йому, Боже, що у нас є все, усе потрібне для життя і благочестя. І Давид каже, як гарно і чудово жити братам і сестрам в місті. Да? Гарно, <laughs> що ми з різних конфесій, з різних церков можемо збиратися і в місті славити і просити Бога. Хотів би зачитати таке місто, це притчі 17:17. Друг любит во всякое время, как брат явится во время несчастья. І друге місто, це, я зараз не помню, 25 глава від Матфія, там, де Ісус сказав, що одних поставив по одну сторону, других по другу, і тим, хто по праву, каже, я алкал, вы накормили меня, я жаждал, вы напоили меня, я был болен, вы посетили меня, я был в темнице, вы пришли ко мне. Он говорит, когда мы это тебе делали? Он говорит, делающий одному из малых сих, делает мне. Я хотів би подякувати ті країни, які допомагали Україні. Україна б не вистояла, не вистояла б Україна, якби не поміч. Дякувати тим людям. Дочка в цей час була в Литві, як почалося, повномасштабний обстріл України. Вона була в Литві, то, каже, по телебаченню об'являли, люди центи собирали, пенсіонери центи собирали, складали, щоб оті байрактари, які в той час дуже нам допомагали. І зараз надходить поміч. І давайте будемо просити Бога, щоб ця поміч і далі надходила, бо наше керівництво, яке було попереднє, воно зруйнувало оборонку, зруйнувало Усе, що можна зруйнувати. Ракети на газ обміняли, якими зараз нас обстрілюють. Танки лучше віддали, порізали, а барахло осталось. І пам'ятаєте, як почалась війна, що батьки і одежу навіть купляли, щоб солдати могли воювати, і з ржавими автоматами воювали. Давайте подякуємо, і щоб ця поміч не припиняла, щоб оці російські СМІ, які гадость льють, грязь льють, брехню льють, щоб вони, ну, не пошкодили, щоб і далі люди були розташовані до України, і ця поміч надходила до повної перемоги. Господи, ми дякуємо Тебе за Твою милість, дякуємо Тебе, Боже, що Ти побудив, Боже, ці серця небайдужих людей. Ти підняв, Боже, всю Європу, Боже, щоб давали поміч Україні. Дякуємо, Боже, що Ти давав усе. І ця навала, Боже, зупинилась, Боже. Дякуємо за те озброєння, за ті танки, Боже, за все, Боже, що Ти давав, джавеліни, Боже, що ми зупинили, Боже, ворога. Дякуємо Тебе за гуманітарну поміч, яка надходила, Боже. Економіка була зруйнована, економіка була слаба, але по цей час ми отримуємо зарплатню, ми отримуємо пенсії, Боже, завдяки Тобі, за те, що Ти розположив, Боже, жертвувати нам, Господи. Дякуємо Тебе за кожну людину, Боже, яка пожертвувала. Дай їм, Боже, в 100 крат більше, Боже, нехай Твоя рука буде над ними. І також дякуємо, Боже, за кожну людину, яка приютила, притулила, Боже, наші сім'ї, Боже, які дали житло, які дали все необхідне, Боже, і наші українці там зараз нормально, Боже, живуть. Ми дякуємо Тебе, Боже, і віримо, Боже, що Ти і далі будеш, Боже, ці серця розполагати. І далі, Боже, ця кремльовська брехня, вона не пошкодить, Боже, цей союз, але цей союз, Боже, ще більше з'єднуватися. Ці люди, Боже, ще більше будуть єднатися, Боже, у общій допомозі, Боже. Благослови, Боже, просимо, щоб все приходило вчасно, щоб нарешті Європа, Боже, втратила той страх, який вона має перед ядерною загрозою, але дала Україні все необхідне, щоб не тільки зупинили ворога, а щоб погнали його, щоб тільки п'ятки сверкали, Боже, від них за кордони 91-го року. Благослови, Боже, українців, яких там, Боже, щоб вони вели себе гарно, щоб ім'я українця, Боже, воно прославляло, щоб бачили і хотіли стати такими, як українці, Господи. Благослови, Боже, щоб і українці не забували, щоб церква, яка там, Боже, знаходиться, щоб вона молилася за Україну, щоб вони жертвували, Боже, Україні. І просимо Тебе, Боже, щоб ці гроші і все це було захищено Тобою, Боже, щоб ні одна копійка не пропала, Боже, і не пішла кудись наліво, Боже, але все було витрачено, Боже, туди, куди воно призначено. А ми Тебе дякуємо, що Ти почав на Україні свою роботу, Ти доведеш її до кінця. Ми віримо в Твою перемогу, ми віримо в зупинку ворога і те, що Ти прогониш його в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Мир вам, братья и сестры! Мы сегодня предстоим перед Господом, как и обычно, в обычные дни, каждый день и по субботам. И день, ночь, у каждого есть свой график определенный, поэтому молитвы, они не стихают, даже тогда, когда где-то мы в каких-то событиях не участвуем, всегда молитва, она идет, идет молитва в этом городе, из наших сердец, идет молитва за кордоном, за океаном, поэтому все святые, они находятся в состоянии ожидания, в состоянии преклонения и смирения перед Богом. И апостол Павел, он дает, находясь в трудных обстоятельствах жизни, он дает совет филиппийцам, он дает советы сегодня и нам, чтобы мы ободрились, ободрились Словом Божьим, потому что единственное, что нам даст утешение, это Слово Божье. И он говорит такие слова: «Радуйтесь всегда Господе, и еще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близко. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом, и мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши». В ком? Во Христе Иисусе. Единственный объект и удовлетворение в этом мире – это Господь. Почему? Потому что когда мы приходим к Нему, мы смиряемся, как рабы, знаете, как рабы, глаза рабов обращены на руки их Господь, да, так наши сердца, наши глаза, они обращены к кому? К Господу. Поэтому Господь любит кротких, смиренных. Господь ожидает, что мы будем в надежде взывать к Нему, и Он обещает нам первое, Он нам даст мир. Это внутренний покой и удовлетворение, независимо от тех обстоятельств, в которых мы находимся. Мы имеем Слово Божье, да, мы имеем Слово примирения. Оно нас примирило с Богом, но пусть это Слово, которое мы имеем, да, пусть оно дальше распространяется в этом мире. И будем молиться о том, чтобы мир Божий, который превыше всякого ума, он наполнял не только нас, церковь, да, но он и наполнял через церковь наших воинов, нашу страну и, в конце концов, весь этот мир. Аминь. Помолимся. Господь наш дорогой, мы вновь и вновь предстоим пред Тобою. Ты, Иегова Шалом, и от Тебя всякий мир, и на Тебя надежда и упование народа Твоего и Церкви, и Израиля. Благодарим Тебя, что живем в непростое время, но в то же самое время, которое свидетельствует о Твоем скором пришествии, потому что все эти события, все эти войны, все эти глады, землетрясения, бедствия – это свидетельство и предзнаменование Твоего пришествия в этот мир. Поэтому помоги каждому из нас готовиться к встрече с Тобой. Ты очень близок, настолько близок, что на расстоянии нашей молитвы мы обращаемся к Тебе, Господь, вновь-вновь Ты ответь нам, пошли нам просимое по нашим нуждам, даруй защиту и благословение для нашего народа, благослови, останови Врагов наших, они несчастные люди, поэтому они идут в погибель, и враг посмеется над ними. Но мы не хотим, чтобы враг, он смеялся. И твоя ответственность, твое желание через церковь спасать людей, поэтому просим Тебя, спасай врагов наших. Каким образом? Ты один знаешь все, Господи, и нашу страну защити, сохрани, даруй нам необходимое оружие, необходимые средства, дерзновение для того, чтобы отстоять свободу, и чтобы в этой битве прославился только Ты. Как Ты однажды посрамил сердце фараона и его народа перед Израилем, так Ты посрамишь Российскую Федерацию, так Ты посрамишь российский народ. Благодарим и славим Тебя за Твои обетования, за Твою верность к тем, кто ожидает спасения, тем, кто надеется на Тебя. Просим Тебя, милосердный Господь, благослови нашу страну, наш народ, нашу нацию, и не только нашу нацию, но и все народы, которые живут среди нас сегодня, чтобы они были свидетелями той славной победы, которую Ты явишь в нашей стране над нашим врагом. Просим Тебя во имя Иисуса Христа. Аминь.
Брати та сестри, ми маємо великі Божі благословіння. І Бог послав одне з таких благословінь – Слово Своє. І це Слово, я вважаю, що є в кожній родині і не в одному екземплярі. Ми можемо його читати, ми можемо навчатися з нього і ми можемо виконувати його. Мої внучки, яким 6 і 3 роки, коли ми зустрічаємося, вони постійно говорять: «Дід, розкажи нам історію». Яку вам історію? Біблійну. І це радує, що діти от такі-то малі, але вони хочуть чути про Бога. І ми подякуємо, що це слово, воно в достатку є в нас, воно сильне міняти серця людей, воно розповсюджується і вільно в нашій країні сіється. Помолимося. Великий і славний, могутній Господь, приходимо до Тебе з подякою, з хвалою і дякуємо, що Ти подарив нам це безцінне Слово Твоє, яке веде нас до спасіння, яке показує нам обітниці і вічне життя, яке підтримує, підбадьорює в тяжкі хвилини. Господь, і ми знаємо, що це Слово необхідно нашому народу. Той, хто заплутався в гріхах, той, хто забув про Тебе, той, хто в печалях і в сльозах. Господь, ми просимо Тебе, щоб це Слово досягнуло всіх верств населення. І нашим воїнам, Господь, також посилай більше, щоб вони покладалися на Тебе, щоб вони довіряли своє життя Тобі. Також і дітям, молодим, старшим людям. Господь, наверни серця до себе через Слово Твоє. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти довгий час посилаєш це своє благословіння, і ми маємо надію, віру і впевненість в майбутті. Тобі поклін, Тобі честь і слава, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Вітаю, народ Божий. Приповісті, 29 розділ, 2 і 4 вірш. Коли праведних хвалять, люди радіють, а коли безбожні панують, люди стогнуть. Праведний цар піднімає країну, а беззаконний чоловік нищить її до основ. І тому Павло Тимофію пише: «Отже, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре і приємно Спасителі нашому Богу, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди». Отже, перш понад усе. Ми всі зайняті люди, в нас є багато справ. І я впевнений, що в кожного із вас було чим зайнятися. Щоб сюди не піти, можна було сказати, ну не було часу. І ви були би праві, і ніхто б вам нічого не міг сказати. Але я знаю, що ви читали цей вірш, і ви тут. І я дякую за вас, дякую вам, і слава Богу, що ми це розуміємо сьогодні. Тому що є те, що понад усе. Перше понад усе. Від чого все починається. Знаєте, ми хочемо всі доброго, ми хочемо добра і собі, і країні, і дітям нашим. Але з чого починати? Павло каже, з молитви. Я прочитав і новий заповіт, і старий заповіт, і нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Так було, так є і так буде. Перш над усе треба молитися. Ми це розуміємо. Якщо ми це розуміємо, ми це робимо. І ми одержуємо. Слава Богу. Тому я пропоную, щоб ми не втомлювалися, не занепадали духом і продовжували. Продовжували молитися за царів. Легко молитися за добрих людей. Коли нам хтось робить щось добре, ми кажемо, хай Бог тебе благословить, ну від всього серця. Так легко, да? А якщо людина зробить нам зло, чи вона зла, це складніше.
Але знаєте, ну я поділюся, як мені це вдається. Я згадую, коли в мене були спокуси. І я думаю, в моєму житті не раз було таке, що от хотілося мені мати те, чого мені не належить. З вами таке бувало? З вами не бувало, зі мною бувало. Ну, буває таке, що хочеться, знаєте, ну от воно тобі не можна. Ну, в дитинстві ми, я гадаю, всі щось в когось крали, да? Ну, це наша людська натура. А уявіть собі людей, в яких є можливості. Як їм важко? Їм дуже важко. Тому я не за те, щоб їх оправдати. Я хочу, щоб ми розуміли, що відбувається і чому Павло написав, перш за все моліться за них. Тому що в них спокуси не соізмірімі з нашими. Я колись розмовляв з одним хлопцем, він в політику займався. Ну, якби каже, я християнин, я. А коли мені сказали суми, які мені можуть належати, я задумався. Але, слава Богу, відмовився. Але не всі відмовляються, знаєте. Це важко справді. Тому давайте допоможемо їм від всього серця. Господи, ми дякуємо Тобі, що Ти піклуєшся сьогодні за Україну. Господи, Ти даєш нам цих правителів, Господи, на сьогоднішній день, і вони люди, і їм важко. І ми просимо за них, тому що Ти хочеш, щоб всі люди спаслися і всі досягнули пізнання істини, і вони також. І ми молимося сьогодні і за президента, і за всіх міністрів, і за всіх, хто при владі сьогодні, Господь, допоможи їм побороти в цій війні проти гріха, перш за все. Щоб вони могли справитися, Господи. Ані приведи тих людей, які будуть здатні справлятися, які здатні будуть керувати державою на благо, а не нищити її, Господи. Ми просимо, Господи, помилуй Україну і дай нам таку владу, яка буде не руйнувати, а створювати, Господи. Щоб ми жили і наші діти жили в новій християнській Україні. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну, ми продовжуємо молитися. Наступна молитва у нас буде в церкві Суламіта. Так що не знемагайте, будь ласка. <laughs> Наступної суботи.
Еще одно прославление.
А, ще просто, я не знаю.
Еще одна песня.
А, я просто, може, ти що там?
В Суламіті, да?
Хочу нагадати, що кожен з нас в Божих руках. І написано, що жодної волосинки не впаде з нашої голови без Його волі.
Інколи ми не бачимо, навіть не усвідомлюємо, що в той момент, коли ми вже, можливо, впали, можливо, сил немає, Господь нас тримає. Він тримає в своїх руках для того, щоб дати нам цю надію, дати нам впевненість в тому, що Він є, і Він, як батько, Він тримає в своїх руках.
Коли віру нанівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках, від спокуси зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас. Тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно будем з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий Син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця, Допоможе він, щоб побачити Отця і жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас.
Слава.
Слава.